Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже дев'ятнадцятий день челенджу тридцять днів корисного харчування.
Продукти для мого сніданку вже на столі. На сніданок я буду готувати, навіть не знаю, як це назвати одним словом. Коротше, я буду запікати лаваш, а в ньому будуть яйця та овочі і трішки сиру фета. Овочі я нарізаю хаотично, в принципі, як мені подобається. Тут немає конкретного запиту. Сьогодні я використовую помаранчевий перець, червону цибулю, трішки авокадо, зелень, маленький томат. І хочу сказати, що це можуть бути любі будь-які овочі, які вам подобаються. В мене є така невеличка форма для випікання, там я все і буду робити. Я точно не знала, чи пригорить, чи не пригорить лаваш, тому на всяк випадок застілила фольгою та змастила трішки олією. І все, тепер я, в принципі, все пакую в лавашик, викладаю овочі, додаю два яєчка. Я їх не стала перемішувати, просто розбила і все. Також притрушую трішки фети. В принципі, через те, що я додаю фету, я не солю. Зверху прикрашаю петрушкою і додаю трішки хлоп'їв перцю чилі. Все це гарненько пакую і відправляю в духову шафу. Випікати я буду десь приблизно п'ятнадцять хвилин на двісті градусів. На вигляд воно мені дуже подобається, але я трішки сумніваюся, як я його буду їсти. Спочатку я пробувала виделкою, а потім до мене дійшло, що я можу ламати е, лавашик, він став такий хрусткий, і куштувати стало набагато смачніше. На обід я буду готувати салат із тунця. Інтернет-простір і багато нутриціологів обіцяють мені, що він прямо-таки необхідний для мого здоров'я, для мого організму і такий собі кладязь корисних елементів. Тож періодично я додаю його до свого раціону. Для цього салату я використовую жовтий перець, мені вистачило половини, червону цибулю, зелень за смаком, в мене сьогодні петрушка. Також я використовую тертий пармезан. І фронтмен сьогоднішнього салату – це тунець в олії. Далі, в принципі, все просто. Я додаю всі інгредієнти в посуд.
Також додаю кукурудзу, і це було відкриттям, наскільки вона поєднується смачно. Приправлятися я буду йогуртом грецьким та діжонською гірчицею, трішки лимонного соку. І зі спецій я сьогодні використовую сіль та трішки перцю меленого чорного. І все, я перемішала, і мій салат готов. В дитинстві я їла борщ половником з кастрюлі, щоб було менше посуду мити. Наразі я віддаю перевагу більше естетиці, тому намагаюсь все гарно сервірувати, щоб мені хотілося це їсти і очима також. І, до речі, салат дійсно дуже смакує. На столі я вже зібрала інгредієнти для моєї вечері. На вечерю я вирішила трішки заморочитись, бо мені ж не вистачає пригод за день. Я буду готувати пасту з овочами. З овочів в мене буде цукіні, я його нарізаю невеличкими шматочками, і червоний перець. Його також нарізаю кубиками, використовувала тільки половину. Ще для цієї страви знадобиться тертий пармезан або любий сир. Вода моя вже закипіла, я її трішки підсолюю, висипаю пасту, в мене сьогодні будуть бантики, і починаю готувати заправку. Я використовую фарш із індички. Ви можете використовувати будь-який фарш або навіть тофу. Трішки його обсмажую і додаю овочі. Далі додаю ще шпинат, сіль, паприку. За смаком додаю кукурудзи. Добре все перемішую, і це, мабуть, мій улюблений процес, бо він мене заспокоює. Готовий фарш з овочами я викладаю в форму. Туди ж додаю вже відварену пасту і додаю якийсь смачний соус. Будь-який взагалі, в мене овочевий. Намагаюсь все трішки перемішати, щоб нічого не втратити. Зверху додаю рублені томати, притрушую сиром і відправляю в духовку. Випікала я десь приблизно п'ятнадцять хвилин, двісті градусів. І ось що вийшло. І я не пожалкувала, що витратила час, бо мені, в принципі, сподобалось.
На цьому це все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. І до зустрічі завтра. Пока!